Інколи мені хочеться і таких млинців. А саме це рецепт для тих, хто любить такі м'якесенькі і з неймовірно великою кількістю дірочок млинці. Я тут готую дві своїх порції, тому на дві і пропишу в описі під відео. У миску розбила чотири яйця, додала чайну ложку солі і чотири столових ложки цукру по рецепту йде, але в мене була тільки цукрова пудра, тому додала дві столових ложки. Додала шість столових ложок олії і все взбила вінчиком. Я навіть полінувалась діставати міксер. Далі додаю п'ятсот грамів борошна, одну пачечку сухих дріжджів, це одинадцять грамів, і половину норми всієї рідини, але вона має бути нагріта. Ще раз взбиваю вінчиком і виливаю решту рідини. Рецепт на літр двісті молока, але я в літр молока додала ще двісті грамів води. Нагріла це все, ну і вже далі робила тісто. Накриваю кришкою і залишаю в теплому місці. Може знадобитися десь хвилин сорок. Тісто повинно піднятися і стати таким повітряним і пузирчатим. І по стандарту випікаємо млинці. Інколи я змащувала сковорідку олією. І ви тільки гляньте на цю неймовірно велику кількість дірочок. Млинці виходять м'які, еластичні і дуже смачні. Хоч я і рідко готую дріжджові, але вони мені також дуже подобаються. Так що обов'язково спробуйте, готуйте із задоволенням, ну і звісно ж смачного вам!